Дніпро NEWS у студії Євген Коптєв. Перевізники Дніпра обмежили кількість пільговиків у салоні автобусів. Нововведення пов'язують із підвищенням вартості палива, мастил та запасних частин.
Підняття проїзду, ми розуміємо, що в цей час це дуже, дуже таке питання соціальне, і щоб хоч якось вижити, тому що ми вже дійшли до того, що ми знімаємо запчастини з того транспорту, який стоїть, не їздить. От, ми, на жаль, не можемо купувати зараз нові запчастини, а це безпека перевезень.
Від дві тисячі сімнадцятого року держава не компенсує пільгові перевезення. У Дніпрі діє муніципальна програма з бюджету громади. Перевізникам відшкодовують до десяти відсотків від кількості сидячих місць за кожен рейс. Тому не у годину пік, а саме з десятої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль кількість пільговиків буде необмеженою. Таке компромісне рішення озвучили у Дніпровській міськраді.
До десятої години ранку та після п'ятнадцятої години дня кількість цих поїздок на знаходження людей в салоні вона буде зменшена до двох людей на автобус малої місткості, чотирьох людей на автобус середньої місткості та восьми людей на автобус великої місткості.
У зв'язку зі змінами терміну виконання першого етапу ремонту трамвайного переїзду, відкриття автомобільного руху проспектом Дмитра Яворницького у бік залізничного вокзалу планується о двадцятій нуль нуль п'ятого грудня. У разі інших змін Департамент транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради повідомить додатково. Щодня понад одинадцять тисяч дніпрян користуються метрополітеном, а за рік наша підземка перевезла понад чотири мільйони пасажирів. Крім цього, у метро писали диктант, проводили концерти і відзначали День міста. Як пройшов рік для дніпровського метрополітену? Дивіться далі.
Пан Денис працює у метро із початку його створення, а поїзним диспетчером понад п'ятнадцять років. Розповідає, робота завжди змушує критично мислити.
Обязанности мои. Руковожу движением поездов на линии. В ночное время обеспечиваю выполнение хозяйственных работ. Это работы по восстановлению, по ремонту метрополитена. Э, Связываем разные службы, потому что есть работа, где участвует не одна служба, а две-три службы. Их надо увязать, сделать очередность, график их работы, чтобы друг другу не мешали.
Загалом у Дніпровському метрополітені працює п'ять поїзних диспетчерів. Зміна триває в дванадцять годин.
Приказы поездного диспетчера подлежат беспрекословному выполнению всех работников предприятия. Почему? Потому что от поездного диспетчера зависит слаженная работа всех служб, в том числе и депо, в том числе, значит, эскалаторного хозяйства, электромеханическое значит, вентиляция и устройство С Б и связи.
За дві тисячі двадцять третій рік у метро було перевезено понад чотири мільйони людей. За добу проїжджає більше одинадцяти тисяч осіб. За рік було відремонтовано два вагони та два ескалатори.
Також були заплановані і виконані роботи по модернізації, ремонту, відновлення кабельних мереж, кабельних мостів і переходів, кабельних кронштейнів, заміна освітлення е, тунелів, тупиків. І е, також було виконано заміна пожежного водопроводу на станції Вокзальна та Заводській.
Крім того, з початку повномасштабного вторгнення метрополітен став для Дніпра надійним сховищем. Тут містяни не тільки ховалися під час ракетної небезпеки, а й писали загальнонаціональний диктант, проводили зустрічі зі знаменитостями і навіть відзначали День міста.
Дніпро продовжує надавати потужну допомогу силам оборони України. За понад шістсот днів повномасштабної війни Дніпро передав захисникам найнеобхідніше. Йдеться про дрони, техніку, генератори, тепловізори, радіостанції, теплий одяг, комплекти засобів індивідуального захисту, засоби гігієни. Окрім цього, військовим частинам надали фінансову допомогу у вигляді субвенції. Виділялась вона на поточні ремонти казарм, адмінбудівель, придбання тепловізорів та програмного забезпечення. Дніпро – лідер з допомоги Зе Ес У. Від початку війни місто надало допомогу військовим на близько чотирьох мільярдів гривень. Російська армія продовжує тероризувати Херсонщину. Під ударом опинилися Антонівка та село Інженерне. Поранені чоловіки, які ремонтували дроти на вулиці. У них діагностували вибухову травму та контузію. Напередодні у селі Садове снаряд влучив на територію приватного домоволодіння. Загинув літній чоловік. У центрі Херсона російські снаряди пошкодили адміністративну будівлю, музей, гуртожиток та багатоквартирні будинки. На зупинці громадського транспорту російський снаряд вбив шістдесятитрирічну жінку. Від обстрілу постраждала багатоповерхівка. Декілька квартир зруйновані вщент. Різні поранення дістали люди, які на момент російської атаки перебували на зупинці біля магазину або їхали у громадському транспорті. Докладніше про російський терор на Херсонщині розповів Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.
За минулу добу ворог здійснив сто сімнадцять обстрілів території звільненої Херсонщини, випустивши при цьому шістсот дев'яносто один снаряд по мирним населеним пунктам. Внаслідок обстрілу Херсону постраждало восьмеро людей, одна жінка серед них загинула, Сім людей були поранені, двоїм з них була надана допомога на місці. Також вчора внаслідок обстрілу ранкового Садового загинув чоловік, і також ввечері обстріляли Одрадо-Кам'янку. А там так поранений чоловік, загалом десять людей постраждали, двоє з них загинули за вчорашній день. Сьогодні знову росіяни обстрілюють і Херсон, і передмістя. В Антонівці загинув чоловік, на даний момент відомо ще троє чоловіків в селищі Інженерне постраждали, вони саме ремонтували лінію електропередач. Двоє з них надана була допомога амбулаторна на місці, одного чоловіка шпиталізували.
Ес бе у викрила ділків з Дніпра, які хотіли продати окупантам запчастини до бойових літаків. Йдеться про запчастини до Міг двадцять дев'ять на суму понад десять мільйонів гривень. Організатор ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році вкрав обладнання зі складу українського підприємства, передавав військову продукцію знайомому для зберігання. Щоб реалізувати продукт, розмістив оголошення на спеціалізованому сайті. Рекламою зацікавились представники військово-промислового комплексу ер еф. Під час обшуків на ес те о підприємця фігуранта вилучили десять авіанасосів, два стартер-генератори та тисячу додаткових комплектуючих. Усю вилучену продукцію передадуть до зе ес у. Заволодів трьома мільйонами гривень на нібито продажі автівок та квадрокоптерів для зе ес у. Криворіжець розміщував на інтернет-майданчиках оголошення про продаж легковиків з доставкою з-за кордону та квадрокоптерів за привабливою ціною. Брав передплату від військових та волонтерів. Після цього не виходив на зв'язок. Таким чином він ошукав двадцять п'ять жителів різних регіонів України майже на три мільйони гривень. В Одесі правоохоронці викрили злочинну групу осіб, які видавали себе за співробітників ес бе у. Двоє жителів представлялися працівниками спецслужби, погрожували та вимагали гроші у чоловіків, які підпадають під мобілізацію. Затримали шахраїв на гарячому, коли вони вимагали двадцять тисяч доларів.
Он пришел с красным пакетом. В этом же пакете он достал две кепки, достал две повязки, достал два удостоверения. Встретился возле подъезда, его заки... завел в машину, посадил в машину, он в машине, малой говорил, сначала не буду садиться, он говорит, посадись, начал на всю, ну, продолжать орать. Он сел в машину, мы проехали. В итоге, ну, он отдал четыре там с чем-то тысячи долларов.
Правопорушників правоохоронці затримали в процесуальному порядку безпосередньо на місці події. У них вилучили підроблені службові посвідчення, мобільні телефони, гроші та інші докази протиправної діяльності. Слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у вимаганні з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану.
Відкриття ЦНАПу та призначення керівника. У Чернеччинській сільраді пройшла позачергова сесія. Бурхливі дискусії виникли при обговоренні кандидатури керівника центру. Кого ж призначили, знає Сергій Скрипник.
Лунає державний гімн України. Депутати приступають до вирішення нагальних проблем громади. Головна тема позачергової сесії – відкриття центру надання адміністративних послуг.
На розгляд сесії виносяться слідуючі питання. Перше. Про утворення структурного підрозділу від відділ Центру надання адміністративних послуг Чернеччинської сільської ради та затвердження його положення.
За утворення ЦНАПу проголосували одностайно. Щодо кандидатури керівника ЦНАПу тут виникли розбіжності.
У положенні, яке ви зачитали, такого пункту немає, щоб положення, щоб погодження кандидатури керівника відбувалось сесією. А ми підтримуємо, звичайно, і минулого разу зазначав і просив зазначити і в протоколі, що ми не проти, ми тільки за створення ЦНАП, але за умови погодження кандидатури керівника на сесії.
Голова громади Наталія Сільман запропонувала свою людину, але не всі були згодні.
Так, у вас є кандидатура?
У кого ще? У мене є кандидатура Гунько Олена Миколаївна, у мене є, яка, яка працювала. У мене є вас, давайте вашу кандидатуру.
Да, у нас є Легка Ольга Володимирівна, колишній секретар сільської ради, от, яка має освіту, відповідно, з досвідом, дуже
Да.
А Олена, до Олени Миколаївни багато питань.
непоганим.
Олена Гунько, проти призначення якої виступили депутати, представниця забороненої в Україні проросійської політичної партії «Опозиційна платформа за життя». На сесію в Чернеччинську громаду були запрошені представники Новомосковської районної військової адміністрації. Саме вони ініціювали відкриття ЦНАПу в громаді.
Правильно було сказано Іваном Олександровичем, єдина громада в області, єдина, яка не створила ЦНАП. Ми з вами для чого працюємо всі? Депутати, виконавча влада. Для того, щоб покращити якомога лучше, краще наше життя.
Після довготривалого емоційного обговорення усіх кандидатур депутати все ж знайшли компроміс, проголосували за колишнього сільського голову.
У вас є друга кандидатура?
Нема.
Якщо у вас нема, у нас є третя кандидатура.
Давайте.
Яценко Василь Григорович, колишній сільський голова, який також не проти очолити ЦНАП.
Да, давайте голосувати. Ви при, при, запропонували, давайте голосувати за Яценка. Шановні, третя кандидатура Яценко Василь Григорович. Хто за те, щоб голосувати? Що, хто за те, щоб був начальником відділу ЦНАПу? Хто за?
Десять чоловік. Десять. Хто проти?
На сесії обговорювали ще одну тему – освітлення, яке в одній частині села є, в іншої немає. В деяких районах, як кажуть селяни, освітлення виглядає як дискотека з іржавими плафонами. Також депутати просили надати їм звіт про ремонти в громаді, але на цій сесії їм не надали цю інформацію.
Віталій Миколаївич, ну це все проводилися роботи. У вас є якийсь звіт, щоб ми хоч розуміли, там якась сума до ста тисяч, так? Є якийсь звіт, що за ці гроші зроблено і що необхідно?
Еще, еще, еще подрядная организация в процессе.
А,
Поскольку на сегодняшний момент поменяли сто пятьдесят лампочек, устранили четыре или пять коротких замыканий. То есть поснимали большое количество светильников, которые, да, на самом деле у меня, я их пытаюсь оживить. Но мне не хватает, мне не дают средства, чтобы я купил даже те же патроны, которые бы мог поменять.
тобто звіт буде, так? Куди, що, як?
Обязательно.
Під час двадцятихвилинної перерви депутати не стримували емоції.
Було дуже емоційно, тому що ну, чотири роки, вже чотири, чотири роки в цьому складі ми працюємо з депутатами. І от складається за всі чотири роки складається враження, ми працюємо не на благо нашої, не на розвиток нашої громади, а просто щоб всі, хто задіяний в апараті, в керівництві сільської ради, працюють просто, щоб у них було робоче місце.
До речі, у Чернеччинській громаді нарешті з'явилося бетонне укриття біля школи, але воно замаленьке та холодне для дітей.
Зараз там діти просто, вони оце там посиділи дві години, наприклад, ще додому, вони вже захворіли, на, на наступного дня вони вже не прийшли в школу, тому що там просто холодно, вони, вони не, не, про, не пропрацьовано, вони якось таке враження, що їх зробили так, от якось скомпонували.
Отже, проблем вистачає. Наступні сесії також обіцяють бути напруженими.
Приміряли костюм космонавта, доторкнулися до сонця і обійшли місяць. Так сьогодні пройшов урок для учнів четвертого класу. У Дніпрі продовжують запроваджувати оновлення в освітній процес. Відтепер вчителі мають змогу проводити заняття у планетарії. Головна мета – зацікавити дітей до вивчення шкільних предметів. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Ви зможете побачити, що на місяці є навіть українські.
Марк навчається у четвертому класі. У планетарії вже вдруге. Каже, мріє полетіти в космос.
Я побачив е, кабину космольота, мені подобалось е, злітати та звуки чути. Ще бачив е, рюкзаки космонавтів, де, де всі планети написані. Мрія завжди потрапити в космос завдяки планетарію. Мрія, мрія здійснилась.
Сьогодні у Марка та його однокласників тут пройшов урок з космічної екології. Наостанок діти подивилися фільм про Всесвіт.
Сьогодні вже ми розпочинаємо з проведення нетипичних уроків у рамках планетарію. Програми різні з першого по четвертий клас, з п'ятого по восьмий клас і з дев'ятого по одинадцятий клас. Тобто програми різні: для малюків це квести, для більш дорослих діток там вже більш така серйозні, серйозні матеріали.
Завдяки проекту в музеї «Недрібниці на уроці» вчителі мають змогу провести повноцінне заняття у планетарії.
Можна проводити уроки, які хочеш, від астрономії до біології, хімії, фізики і так далі. Тобто для різних вікових груп це будуть цікаві уроки. Ці уроки будуть проходити в першій половині дня. Буде складено, скажімо так, такі форми відвідування, де школи можуть самостійно зареєструватися на відвідування таких уроків.
Цей проект було розпочато з художніх музеїв. У планах розширювати кількість локацій, на яких можна проводити уроки для школярів.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. У зв'язку із проведенням ремонтних робіт на тепломережі фахівцями ка пе «Теплоенерго» призупинили подачу тепла за адресами, які зображені на екрані. Також через ремонт на теплорозподільчому пункті тимчасово знижений тиск або повністю відсутнє холодне водопостачання на верхніх поверхах у будинках по вулиці Робоча. Подачу тепла та всі послуги відновлять після завершення робіт. Також бригади Дніпроводоканалу усувають аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Її подадуть після завершення ремонту. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому випуск завершено. Читайте новини ДніпроTV на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Колишній український тенісист Олександр Долгополов, свого часу тринадцята ракетка світу, за плечима якого чвертьфінал Australian Open дві тисячі сімнадцять, чотири титули ай ті пі і сім мільйонів доларів зароблених призових, звернувся до союзників України, де закликав Захід не зраджувати український народ і зробив наголос на тому, що якщо Росію не зупинити, то вона піде далі. Долгополов повернувся в Україну на початку повномасштабного вторгнення і нині служить в лавах Збройних сил України аеророзвідником, де здебільшого працює на дронах і робить все, що пов'язано з ними: пілотування, розвідка, наведення, знищення ворога. У разі виходу до фінальної частини чемпіонату Європи з футболу дві тисячі двадцять четвертого року, що відбудеться на полях Німеччини, збірна України зіграє в групі І з національними командами Бельгії, Словаччини та Румунії.
Подібне стало підсумком жеребкування, що відбулося у німецькому місті Гамбурзі. Втім, для того, щоб потрапити на Євро, підопічним Сергія Реброва спочатку необхідно двадцять третього березня наступного року перемогти в плей-офф кваліфікації Боснію і Герцеговину на її полі, а потім у фіналі відбору номінально вдома здолати сильнішого у протистоянні Ізраїля та Ісландії. Кабінет міністрів України доручив Мінмолодьспорту, М В С та безпековим органам розробити порядок допуску глядачів на трибуни з додержанням безпекових умов. Наразі вони разом з обласними військовими адміністраціями мають розробити алгоритм, який зробить спортивні заходи доступними та максимально безпечними для уболівальників. Мінмолодьспорту звертає увагу, що після погодження усіх деталей для впровадження цього рішення міністерство окремо оголосить, коли глядачі зможуть повернутися на трибуни. Спортивний клуб «Дніпро-один» зазнав своєї першої поразки після повернення на стадіон «Дніпро-Арена». У матчі шістнадцятого туру чемпіонату української прем'єр-ліги підопічні Юрія Максимова один два поступилися полтавській Ворсклі і наразу у турнірній таблиці вони другі, поступаючись першим місцем за рівною кількістю очок по тридцять три криворізькому Кривбасу лише поразкою в особистій зустрічі. Втім, потенційним лідером за втраченими очками залишається донецький «Шахтар», який має два матчі у запасі. Не написане, втім, добре відоме правило чи закон футболу про те, що переможний склад не змінюють, у матчі спортивного клубу «Дніпро-один» і полтавської «Ворскли» цього разу не спрацювало. Наставник господарів Юрій Максимов повністю виставив на поєдинок тих виконавців, які менше тижня тому тут, на Дніпро-арені, переграли одеський «Чорноморець». Більше того, вже на третій хвилині дніпровці повели у рахунку. Довгий пас Піхальонка на півполя ліворуч на Лєднєва і позиційна помилка центрального оборонця гостей призвели до того, що Богдан у районі кута воротарського майданчика пошив у дурні і оборонця, і голкіпера, і спокійно проштовхнув сферу у сітку порожньої площини білого прямокутника. Здобувши перевагу у дебюті зустрічі, спортклубівці стали спокійно контролювати ситуацію на полі, але не форсуючи події. Подібним скористався суперник, який не тільки вирівняв гру, але і за екватором тайму поновив рівновагу. Його затяжну атаку ударом від воріт розпочав голкіпер Ісенко. Далі мала місце багатоходівка, на завершення якої Скляр пасом знайшов у карному майданчику дніпровців Челядіна, і той практично наодинці розстріляв впритул володіння Волинця. Втім, як з'ясувалося, і то ще було не все. Перед сигналом на відпочинок Крупський, що називається, продерся по правому краю, віддав на Кане, який у свою чергу від лицевої лінії продовжив далі на Філіппе, і тому вдалося влучно тріснути повз частокіл ніг захисників господарів. З поновленням поєдинку після відпочинку підопічні Юрія Максимова відразу взялися за справу, і Гуцуляк був близьким до того, щоб забити, проте з близької відстані він низом гепнув поруч з боковою стійкою. Далі чергова хвиля атак господарів.
Закінчилася комбінацією, яку розпочав останній. Потім були Філіпов і неточний удар в кінці Лєднєва. Господарі продовжують атакувати, і один з найвірогідніших моментів, щоб бодай зрівняти рахунок, втрачає, вірніше його нівелює воротар Ворскли Ісенко, який у карколомному стрибку реагує на постріл Бабенка. З інших спроб нашої команди, щоб уникнути поразки, варто взяти до уваги, але не більше, кивок головою над поперечиною Сарапія після навісу зі стандарту Піхальонка. І на цьому все. один два спортклубівці програють.
Забили перший м'яч, так швидко, да. Настановка на гру була накривати там захисників. Щось пішло не так. Не знаю, не зрозумів хлопців, щоб вони дали захисникам тримати м'яч, починати атаку. Щось опустилося і дали шанси Полтаві контролювати м'яч. Перші п'ятнадцять минут, двадцять минут, двадцять п'ять. І вони почувствували, що можуть грати, і потім гра перевернулася в другу сторону. Ну, це футбол, що будемо рухатися далі. Будемо спілкуватися з хлопцем, що сталося, і будемо розмовляти. Ще у нас ще одна, одна гра на виїзді, так що будемо скоректуємо состав. Може, хлопці вже підсіли десь кінцовка чемпіонату, так що будемо думати.
Ми виграли такої команди, як Дніпро у цьому сезоні. То це дуже гарна, потужна команда. Ми розуміли, що якщо ми будемо грати в відкритий футбол, це самогубством буде. Грали проти м'яча. То, що моя команда вміє терпіти, це я знаю, що сьогодні відплило. Мені кажеться, оцей гол, який ми пропустили, це нас заспокоїло більше, ніж чим було по то нуль нуль, нуль нуль. Так що ми вже грали тоді, що воно і вийшло. Два гола забили, потім вже играли по счету. И понятно, что второй тайм такой невыразительный с нашей стороны, но а, перемога є перемога. Ми прагнемо це і ми задоволені.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро один» другий, поступаючись першим місцем за рівною кількістю очок по тридцять три криворізькому «Кривбасу» лише поразкою в особистій зустрічі. Втім, потенційним лідером за втраченими очками залишається донецький «Шахтар», який має два матчі у запасі. Свій заключний поєдинок у поточному році спортивний клуб «Дніпро один» проведе восьмого грудня на виїзді у Житомирі, де зіграє з тамтешнім «Поліссям» у матчі чергового туру чемпіонату Української прем'єр-ліги.
Баскетбольний клуб «Прометей» у матчі десятого туру чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги здобув перемогу дев'яносто три сімдесят один над одним з найавторитетніших клубів Естонії Тарту Юлікоол, бронзовим призером минулої першості, який поступився тоді слобожанцям на стадії півфіналу. Інтрига у зустрічі жила досить довго. Підопічні Ронана Гінзбурга виграли першу чверть двадцять п'ять двадцять три, а їхній гандикап тільки перед великою перервою вперше досяг двозначної позначки сорок вісім тридцять вісім. Гості боролися як могли і в другій половині поєдинку, намагаючись не відпустити далеко вперед «Прометей», який багато в чому забезпечив собі загальний успіх ривком десять нуль в останні дві з половиною хвилини третьої чверті. У заключній слобожанці впевнено оформили всі формальності. У турнірній таблиці вони другі, маючи однакову кількість очок з лідером естонським Калевом Крамо, але «Прометей» має гру у запасі. Тим часом інша команда баскетбольного клубу «Прометей», яка виступає в чемпіонаті Вищої ліги України, прогнозовано святкувала три перемоги у матчах домашнього баблу. Спочатку підопічні Олександра Пащенка сто двадцять три на тридцять сім розтрощили Кропивницьку Паш Ц Д У. Різниця у поєдинку вісімдесят шість очок. Третій результат в історії турніру, архів статистики якого ведеться з дві тисячі десятого року. Рекордним результатом є плюс дев'яносто сім пунктів, які було встановлено у двох зустрічах Кіровоград Пульсар сто сорок чотири сорок сім у сезоні дві тисячі тринадцятого чотирнадцятого років та Сумду Полтава сто двадцять два двадцять п'ять у сезоні дві тисячі двадцять другого двадцять третього років. У другому матчі слобожанці сто одинадцять сімдесят сім були сильнішими від столичного клубу Self-Made Basket. Насамкінець у заключному поєдинку «Прометей» здобув перемогу над харківськими «Соколами» дев'яносто один п'ятдесят п'ять, поступившись спочатку навіть у стартовій чверті шістнадцять двадцять один, після чого нокаутувавши суперника у двох наступних. У турнірній таблиці слобожанці продовжують одноосібно очолювати перегони, не зазнавши жодної поразки у чотирнадцяти зіграних зустрічах. І на закінчення вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Микола Мороз виборов золоту нагороду на турнірі з більярдного спорту в Чехії в дисципліні пул дев'ять. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.